Навіщо потрібна тестова C R M Creatio та як її отримати? Тестова C R M Creatio буде вам у нагоді у двох випадках. Перший випадок – це якщо ви тільки шукаєте C R M-систему для вашого бізнесу, і вам необхідно проаналізувати, як вона р-, працює, чи вдовільняє вона всі ваші потреби, і прийняти рішення, купувати чи не купувати. Другий випадок, коли вам потрібна тестова C R M, це коли у вас вже є основна C R M-система, але навчатись на робочій системі я не рекомендую, адже якщо у вас недостатньо досвіду, ви можете щось зламати у вашій робочій C R M-системі. Тому я рекомендую вам скачати тестову C R M-систему і проводити усі навчальні свої дії саме у тестовій C R M. Адже якщо ви щось там зламаєте, то нічого страшного, ви завжди зможете собі скачати нову систему і почати з нуля. А тепер давайте розглянемо з вами, як завантажити собі тестову C R M Creatio. Щоб завантажити собі тестову C R M, вам необхідно перейти на сайт creatio крапка com. Якщо вам зручніше отримувати інформацію, переглядати українською мовою, можемо одразу перейти. І нам треба з вами натиснути на тест-драйв. Відображаються усі рішення, які ви можете собі завантажити безкоштовно. Нас з вами цікавить саме рішення C R M. І ми можемо обрати один з продуктів. Щоб ви могли, е, переконатися, який продукт вам потрібен, ви можете перечитати усі можливості. Так як ми з вами зараз завантажуємо тестову C R M, то ми не будемо собі ні в чому, <laughs> ні в чому себе обмежувати і завантажимо найкращу та й най-, найдорожчу тестову C R M. Обираємо сервіс Тест-драйв. Якщо ви новий користувач і ви ще, е, не реєструвалися на сайті Creatio, тоді вам треба зареєструватися. Якщо, наприклад, у вас вже є, е, ваш аккаунт на сайті Creatio, то ви заходите на сі-, на свій аккаунт. Ми зараз з вами будемо реєструватися. Заходимо за допомогою нашої пошти, пишемо назву компанії. Я рекомендую вам використовувати свій реальний емейл, тому що завдяки, е, цьому ви зможете спілкуватися з, е, з технічною підтримкою Creatio, і вони дуже допомагають у багатьох питаннях.
А також е, пишіть свій реальний номер телефону, тому що ви можете їм зателефонувати у кол-центр, а також задати свої питання. Так як у мене вже є реальний аккаунт, і зараз я реєструюся саме для того, щоб показати вам, як реєструватись, то я пишу тестові значення. Чекаємо, щоб нас зареєстрували на сайті. І о, вам потрібно декілька хвилин для того, щоб згенерувався ваш тестовий сайт з C R M-системою. Це дійсно займає небагато часу, тому давайте почекаємо. Що зручно, що тестова C R M, вона формується вже з тестовими даними, тому ви вже можете навчатись налаштовувати колонки, робити фільтри, робити бізнес-процеси, у вас вже є тестові дані. Якщо, наприклад, вам не потрібні дані тестові, то ви їх можете видалити. Тож, ось ми бачимо, в нас згенерувалась наша тестова C R M. Я рекомендую вам одразу собі запам'ятати сайт, тому я собі додаю його в закладки, щоб потім у мене був швидкий доступ до цієї C R M-системи. Коли у майбутньому я захочу знову зайти у свою тестову C R M, я перейду по своїй закладці на даний сайт, і в мене вже відкривається. Тож тепер ми з вами можемо приступити до налаштування та роботи з тестовою C R M.